Так, ну тепер я намалював вже проект кухні в класичному стилі. Ну і давайте зараз поговоримо про той, про той проект. Ну, для прикладу глянемо збоку, от тут ви, точніше зверху, вигляд зверху, видно, от, скажімо так, холодильник, кут, мийка, плита, витяжка, ну і тут кут є. От якщо з цього боку зробити от таку фотографію, скажімо так, зараз будемо бачити, який там виходить вигляд. Ну, за той час я розкажу, що тут по дизайну має бути в цьому місці телевізор, тому верх є прямий, тобто на кут верхні тумбочки не йдуть. Кут є тільки знизу. <clears throat> Ну, тут видно від холодильника одна тумба буде велика на посуду, тут тумба для мийки, тумба з шухлядами, тумба для духовки і для плитки. Це кутова тумба, з неї буде доступ в кут. Як ви знаєте, тут є лічильник газовий внизу, відповідно до нього буде доступ з цієї тумбочки. Ну і тут на кут виходить ще одна велика тумба для посуди. В принципі, ще тут скажу один нюанс. Тут зробив я стик стільниці в цьому місці. Для того, щоб ця довжина, скажімо, помістилася в довжину три метри, щоб не купляти довшої стільниці поза чотири метри. В принципі, такий варіант краще. Якщо є бажання, клієнти забажають, то можна робити стільницю цю суцільною, а стик отут. Тоді доведеться купляти довшу стільницю. На рахунок верху, тут все просто. Одна тумба з поличками, тут тумба для сушки, для стікання посуди. Тут дві тумбочки симетричні зі склом. Для цього, для цього складу я би ще радив якісь на ньому намалювати малюнки. Тут технології є різні, і ті малюнки також різні. Ці малюнки трошки придадуть якоїсь такої фішки, ізюминки для цієї кухні. Бо тут, скажімо так, кухня в класичному стилі, ну, стандартна кухня в класичному стилі. От, в принципі, всі нюанси по цій кухні. Ну, якщо подивитися з цього боку, ну, тут, в принципі, все ясно. Єдине, що зверху над верхніми тумбами я зробив такий карніз з плінтусом. Ну, все в класичному стилі, одним словом. От і вся, скажімо так, кухня.